Запрошую вас до себе на лікування щонеділі зі знижечкою 50%. Доброго дня! Мене звати Дмитро, я є лікарем-інтерном клініки «Стомасвіт» і хочу нагадати вам, що ми відновили наш соціальний проект лікування під 50%, яке буде здійснюватися мною, і саме головне, це буде здійснюватися під кураторством нашого лікаря. Які ж послуги ми будемо надавати стосовно терапії? Це буде професійне зняття твердих і м'яких зубних відкладень, лікування карієсу та лікування кореневих каналів. Стосовно ортопедичного профілю, це можливо, наприклад, якщо у наших пацієнтів там вже відсутні зуби і дефекти потрібно заміщувати, це може бути знімне протезування, а також може бути незнімне протезування, тобто це покривання зубів коронками, тобто заміщення дефектів. Хірургічного профілю це переважно буде видалення зубчиків. Запрошуємо вас на безкоштовну консультацію до нас.